Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ПЕРЕСЕЛЕНЦІ ІЗ СЄВЄРОДОНЕЦЬКА НА ГОСТИННІЙ ЧЕРКАЩИНІ. Надія Горбунова, Володимир Єфименко, Юлія Єфименко, Ігор Єфименко. Я Горбунова Надія Михайлівна, вдова майже 10 років. Маю сина, двох доньок і трьох онуків. Ми переселенці із Сєвєродонецька Луганської області. Я народилася в Удмуртії. Мої батьки були молодими фахівцями, працювали на заводі. Моя мама з Дніпропетровщини, і коли почали будувати нове місто хіміків, батьки поїхали туди. Сєвєродонецьк – моє рідне місто. Там я виросла, закохалася, вийшла заміж за чудового чоловіка, разом з ним народили і виростили дітей. З'явилися онуки. Потім до нас прийшла війна. Вибухи, обстріли, жах, паніка, і люди почали втікати. Рятуючи малого сина, молодша донька виїхала спочатку в Прагу, потім до Іспанії. Згодом з родиною своєї дівчини поїхав старший онук. Після довгої дороги вони опинилися в Тальному, де їх прихистили в гуртожитку. Тоді в нашому місті вже не було опалення, світла, води і газу. Син, рятуючи свою родину і родичів дружини, виїхав до Латвії. У місті було важко і небезпечно, тому старша дочка із зятем забрали мене і моїх хвостатих, кота й стареньку кицьку, до себе в село. Так у маленькій хатині опинилося троє дорослих людей, кицька, двоє котів і п'ятеро собак. У нас були запаси овочів і домашні консерви у підвалі. Іноді зять міг вибратися до міста за гуманітарною допомогою, а ось знаходити корм для тварин ставало все важче. Обстріли почастішали, а війна підходила все ближче. Після 40 діб під обстрілами ми вирішили їхати до онука на Черкащину, який благав нас рятувати своє життя. З неймовірними труднощами за 3 доби ми опинилися в селі Здобутку. Родина невістки підшукала нам гарний великий сільський будинок, який нам безкоштовно надали Валерій і Світлана. У будинку було все необхідне для життя – від посуду до телевізора й холодильника. Та найголовніше – комфортний задній двір для наших 5 собак, яких ми не могли залишити. Наталія Валеріївна Кущенко, адміністратор селищної ради, сусіди і інші жителі Здобутку прийняли нас як родичів. Нашій родині допомагали всі. І це стосується не тільки продуктів і різних речей, а й тієї величезної моральної підтримки, яку всім нам тут надали. Ще одним янголом-охоронцем нашої і багатьох інших родин виявилися члени адвентистів сьомого дня та їхній представник Валерій Злотовецький, які з перших днів надають нам допомогу як матеріальну, так і духовну.
З першого дня й дотепер привозять нам продукти, а також задовольняють найнагальніші потреби, забезпечуючи постільною білизною та одягом, спальними мішками і іншими речами. Також ми отримали велосипед, щоб можна було комфортно добиратися до ринку, аби купити їжу нашим хвостатим. Також неоціненну поміч нам надає міжнародна благодійна організація «Адра», яка завжди допомагає там, де людям важко, де якесь горе чи проблеми. Ми знаємо, що вони надавали допомогу і у 2014 році, коли в нашій області було багато переселенців. З допомогою цих людей наше життя, і не тільки наше, а й багатьох сімей, стає більш комфортним. На жаль, наше рідне місто зараз у пеклі. Там ідуть бої. Там ще багато людей, чия доля назавжди зруйнована. Там залишилися наші домівки, наші спогади та мрії, наше життя. Ми не знаємо, чи зможемо колись повернутися додому, але тут, у здобутку, ми знайшли другий дім завдяки тим, хто оточив нас любов'ю і турботою. Зокрема, Адра і члени церкви адвентистів сьомого дня. Усім велика подяка.